Ну а тим часом росіяни продовжують красти з України усе, що не прибите цвяхами, та й прибите також. Від спіднього до пам'ятників. З Херсону, наприклад, забрали з собою пам'ятник Суворову і мощі Потьомкіна, а ще дитячий паровозик і навіть навіщось єнота. Але найстрашніше – викрадають людей. Зазвичай в окупантів є помічники-колаборанти. І більше про Херсон пограбований розкаже Анжела Слободян.
Будівля історії та культури з розбитими вікнами від уламків снарядів. Всередині порожнеча. В обласному художньому музеї ще в лютому вирувало мистецьке життя. Зараз в коридорах багети та підрамники. Переписує викрадені картини Ганна Скрипка, зберігачка фондів музею. Каже, бачила, понад 10 тисяч музейних експонатів росіяни вивозили тиждень машинами.
Брали все підряд. У нас є деякі фондосховища, приміщення, які повністю вичищені. Просто заходили і з однієї сторони до кінця, до виходу брали все, що завгодно. Ви можете побачити якраз пусті сітки за нами. Це свідчення, мовчазне свідчення того, що ми втратили майже 80, а то й більше відсотків від своєї колекції.
Тільки п'яту частину творів мистецтва вдалося сховати. За інформацією науковців, викрадені картини та ікони зараз в музеї Криму.
Наша колекція, яка була подарована місту Херсону, повинна повернутися на своє місце.
А от куди вивезли тисячі експонатів одного з найстаріших краєзнавчих музеїв Півдня, науковці не знають. Зал історії та археології, нумізматики, зброї Херсонського краєзнавчого музею порожній. Вивозили експонати, а це тисячі цінних історичних об'єктів, прикраси із золота та срібла в два етапи – 24 та 26 жовтня. Допомагала окупантам директорка музею Тетяна Братченко. За добровільну співпрацю з росіянами правоохоронці вже повідомили їй про підозру.
Директорка-колаборантка була, і це все з її, як то кажуть, попустительства. Були вивезені так звана золота кладова, також колекція зброї дуже постраждала і зали, присвячені археологічним культурам та заснуванню міста.
Лише габаритна гармата стоїть самотньо, її окупанти не зрушили з місця. Перелік вкраденого та пограбованого ще не склали. Триває розмінування та постійні обстріли міста. Тож збитки усього культурного фонду поки з'ясовують. А в медицині цифри вже є. Міські лікарні підрахували, аби відновити діагностичне обладнання, треба щонайменше 6 мільйонів гривень.
Вилучено, вкрадено, можемо так сказати, вкрадено медичний автомобіль, вартість якого майже була десь 1,5 мільйона. Потім було вкрадено лабораторне обладнання, аналізатори.
Коли відступали, окупанти забирали не лише дороговартісне обладнання, а й вивезли паліативних пацієнтів деяких зі стаціонарних відділень лікарень.
Санітарним транспортом цих людей вивозили. Ну, от наших хворих з нашої лікарні вони виїхали до Сімферополя, де вони зараз, ми не знаємо.
Спалені приміщення, викрадене обладнання та порожні камери. Такий вигляд має Херсонський слідчий ізолятор. Його окупанти 8 місяців використовували як приміщення для потреб росгвардійців.
На нашу думку, був підпал цього приміщення, щоб скрити всі докази їхньої присутності в цьому адмінзданні.
Техніка, батареї, труби, котли, метал, ліжка, матраси, душові, меблі. З північної колонії вивозили все, що можна викрутити, вирізати.
Коли виїжджали, забрали багато речей, мебель, як вже казав, позрізали навіть батареї. Ми не можемо запустити опалення зараз, так як у нас твердотопливні котли. І крани познімали.
Те, що не встигли спакувати, підпалили або отруїли на території десятки отруєних котів та сотні дохлих курей, або залишили просто неба, як ці пожитки арештантів, а самих їх вивезли разом із особовими справами. Очолював процес переправи майна на лівий берег начальник виправної колонії Євген Соболєв, розповідають в пенітенціарній службі. Коли ЗСУ змусили його втікати, він залишив свій український мундир у шафі. Євгена Соболєва я побачила на початку окупації у північній колонії. Туди звозили птицю з Чорнобаївської птахофабрики. Патрали курей засуджені. Один із них підійшов до мене, попросив привезти рукавички. Долоні в нього були полуплені та закривавлені. Мою відповідь зупинив пронизливий погляд керівника установи Соболєва, згодом зрадника-колаборанта, того, хто допоміг ворогові і на кого чекає відплата. Анжела Слободян, Максим Пруткун, Тетяна Савуля. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.